Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. <clears throat> Молодці, мої хороші. Сьогодні ми з вами розучимо другий куплет пісеньки про святого Миколая. Послухайте, будь ласка, слова другого куплету. Подивись, ми всі чемні діти, не барись нас розвеселити. Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. А зараз давайте спробуємо зі мною під музику. Подивись, всі ми чемні діти, не барись, нас розвеселити, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Молодці, мої хороші. До побачення.